Sé lo que quieren, verme abajo, pero no pueden, yeah. Nunca confunde el amor, la plata y las mujeres. Vicio los fajos y los placeres, yeah. Por eso estoy bien blanca como ice. Para los haters, bye. Es que pa' ti no hay, si no eres de aquí, no te quieren nada.
В моїй руці найкраща компактна камера для відео, яка зараз є на ринку. Друзі, це DJI Osmo Pocket 3, це справжній бестселер, а ви на каналі Cefilm, мене звати Дмитро. І сьогодні буду розповідати вам про цю крихітку, про її можливості, багато буде прикладів, як відео, так і фото. І взагалі розповім, для кого ця камера, чи зможе вона замінити вам смартфон або більш професійну велику бездзеркалку. Про все сьогодні поговоримо, тому давайте починати. Знаєте, з чого я хочу почати цей ролик? З того, що я, чесно, дуже давно хотів подивитися на цю камеру, дійсно давно хотів нею покористуватися, оскільки я на неї запав. Я бачив, як різні ютубери на неї знімають, і мені дуже сподобався її формат. Те, що ти достаєш з кишені камеру, повертаєш дисплей і одразу знімаєш. До того ж, дійсно, розміри цієї камери, вони мініатюрні, ти її можеш кинути в будь-яку кишеню. І ще мені подобається, що це DJI. Оскільки я давній користувач технікою DJI, я можу сказати, що це одні з найкращих продуктів, які є на ринку. Чи то стабілізатори, чи то дрони, чи то мікрофони, чи то камери. Якщо у вас є вибір брати DJI або ще щось, звичайно, вибирайте DJI, тому що за свою ціну вони дають максимум. В них є одна величезна фішка. Класний юзер-інтерфейс, яким легко користуватися, з яким легко навіть може розібратися початківець або людина, яка навіть не знімала відео або фото, ти просто вмикаєш камеру і одразу знімаєш. Оскільки DJI Osmo Pocket 3 у нас це не екшн камера, це в нас саме лінійка Pocket. Це кишенькова камера, яка націлена на людей, які знімають свої YouTube-блоги, TikTok-блоги, там Instagram-блоги, саме для зйомки відео в більшості у горизонтальному виді.
Що ж ця камера взагалі нам дає цікавого? Можна сказати, що DJI Osmo Pocket 3 – це прорив серед компактних камер. Вона поєднує в собі зручність смартфона з якістю професійної техніки. В ній встановлений великий, як для такого розміру камери, однодюймовий сенсор, який забезпечує дуже непогану деталізацію, чудову передачу кольорів, ну і, звичайно ж, динамічний діапазон. Що стосується відеоможливостей Pocket, то він вміє записувати до 4К 120 кадрів на секунду. Ну і, звичайно ж, він вміє записувати і 60 кадрів на секунду, і 30, і 25, і 24. Кому що подобається, той то і обирає. І дуже класною фішкою цієї камери є те, що вона має 10-бітний колір і різні профілі по типу HLG і плоского профілю для покрасу D-Log M. D-Log M дозволяє вам на постпродакшені фарбувати відео так, як вам хочеться. Він має дуже непоганий динамічний діапазон і він відкриває величезний простір для вашої фантазії в колористиці. Ще хочу сказати, що не дивлячись, що це перш за все відеокамера, але вона також вміє знімати і фото. І що мені подобається, що вона вміє знімати фото в 20 мегапікселів, і тут є RAW фото. Ну і однією з найголовніших фішок цієї камери є трьохосовий стабілізатор. Osmo Pocket 3 гарантує ідеальну плавність відео навіть у русі. Ви можете бігати, йти, пригати, і тряска рук взагалі не буде помітна. Для блогу, для влогу це дуже класна штука. І ще мені подобається ця стабілізація в поєднанні з трекінгом, коли ви тречите самі себе. І я це випробував на багатьох своїх зйомках, використовував камеру для запису бекстейджу. І ще однією дуже крутою фішкою є те, що з цієї камери можна стрімити, можна вести з трансляції, і вона не перегрівається. Я бачив нещодавно картинку, там, де в хлопця ця камера стрімила протягом 3 годин, і трансляція продовжилась. Він просто підключив камеру до повербанка або там до зарядки і продовжував знімати свій контент. Якщо ж говорити про дисплей, то він тут двохдюймовий, він OLED, він під захисним склом, дуже яскравий, дуже класний, він з співвідношенням 16:9. Він ідеально підходить для знімання відео для YouTube, TikTok, Reels, Shorts. І якщо ви хочете знімати відео не тільки в горизонтальному режимі, ви також можете знімати і в вертикальному режимі. Але хочу наголосити, що якщо ви хочете знімати в вертикальному режимі відео, в звичайному, так сказати, використанні, то відео максимальної роздільності буде записуватись до 3К. А якщо ви хочете дізнатися про більше фішок DJI Osmo Pocket 3, я зробив для вас окреме відео, переходьте на нього та дивіться. Я показав та розібрав майже кожну функцію цієї камери, і для новачків або для людей, які тільки хочуть купити цю камеру або купили, це відео буде дійсно корисне. Що стосується звучання. Звичайно ж, у нас в комплекті є DJI Mic 2, але в самій камері теж вбудовані є три мікрофони. Вони дуже класної якості, і ви спокійно можете записувати себе, людей на камеру навіть без DJI Mic 2. Тому що якість звучання з цієї камери Дуже крута. І ще хочу згадати про вбудований динамік, з якого ви можете переглядати, точніше прослухувати відзнятий матеріал. Він тут гучний і він не поступається сучасним смартфонам. Тепер хочу поговорити трошки про вагу цієї камери, адже вага тут дуже маленька – 179 грамів. Це дійсно маленька компактна камера і це її основна фішка. Камера виконана з дуже приємного пластику, гуми, вона дійсно зібрана ідеально і що я хочу сказати? Вона виглядає дорогою річчю, вона відчувається дорогою річчю, не дивлячись на те, що вона зроблена з пластика. Пластик дійсно дуже якісний, приємний на дотик, і такою камерою просто хочеться користуватися, просто навіть хочеться тримати її в руках. Ну і після перегляду цього ролику ви 100% задасте собі, де ж можна купити DJI Osmo Pocket 3. І тут я хочу порекомендувати вам магазин Filmix Pro. Це український магазин, який ще з 2015 року займається продажем кіно та фотообладнання. Тут є все: камери, світло, оптика, техніка для подкастів, техніка для бродкастів, монітори. І що важливо, що Filmix Pro підходить не тільки для профі, а для тих, хто тільки починає свій шлях. Якщо ви шукаєте свою першу камеру, світло для Ютубу або бюджетний набір для відеоблогінгу, тут ви точно зможете його знайти. І що мені особливо подобається, що Filmix Pro – це не просто магазин, а справжній партнер і справжні професіонали своєї справи, тому що вони допоможуть підібрати вам те, що вам точно потрібно. Тому посилання на цей магазин я залишу під відео.
Hold up, I'm so in love with you. You got me down again. Hold up, I'm so in love with you. You got me down again.
Так, тест — це режим підвищеної світлочутливості, типу як для недостатнього освітлення режиму. Ось так от виглядає. Заходимо вже в лісок, тут доволі таки темно. Подивимось, як тут витягнеться у нас картинка. Чи сильні шуми будуть. Знімаю в автоматичному режимі. Цікаво подивитися, на що вона здатна. І бачу, що все-таки баланс білого працює в автоматі, трішки в холод уходить, але це, в принципі, можна виправити на пості без проблем. Тут взагалі дуже темно. Але на камері це тест відео, теж тут темнувато і цікаво подивитися, як картинка витягнеться. Тобто я витягнусь, який буде скінтон, який буде динамічний діапазон. Ну, я бачу, що в мене тіні жорсткі, звісно.
Під очима, але тут такі умови, що айфончик би тут не дуже витягнув. А оця камера може, в принципі, мені здається, дати непоганий результат. Звісно, класно, що ти отримуєш однодюймовий сенсор і в селфі режимі, і коли ти знімаєш там попереду себе, це прям класно. На жаль, селфі-камера iPhone такої якості, ну, точно не дасть. То й таке. Так, а це селфі-мод теж при недостатньому освітленні. Ну, тут просто темрява, я можу так сказати. І цікаво подивитися теж, як відпрацює камера в цьому режимі, наскільки погане буде зображення. Тому що те, що я бачу на камері, це не так критично виглядає, як я приблизно думав. Ось так от. Світла тут дуже мало. А це, блядь, режим лоулайту. І чомусь тут трекінг по обличчю не піймав мене. Але теж буде наглядний приклад, як це все відбувається, як це все виглядає. Зараз тут якийсь ліхтар світить один, але, в принципі, тут освітлення дуже погане. Це теж нічний режим. І ось так от виглядає картинка. Ліля крокує додому. Все у нас тут мерехтить. Вже магазини закриваються. Але людей ще багато. Тест лоулайту. Малі вже на деревах. Ну що, шановне панство, давайте подивимось приклади знімання трьох камер: Panasonic Lumix S5 2X, iPhone 12 mini і DJI Osmo Pocket 3. Приблизно виставив на однакові кути, але приблизно, оскільки в мене фокусна відстань на Panasі 35 мм, на жаль, DJI у нас 20 мм, здається, а iPhone 24 або 27, не пам'ятаю. І ми приблизно зараз можемо бачити, як виглядає картинка з різних камер. Panasonic виставив максимально автоматичний режим, автоматичний баланс білого і так далі. Тому ось так от виглядає картинка. Подивимось на DJI. І одразу можемо почути звук. Зараз слухаємо DJI. Тепер ми слухаємо iPhone 12 mini. І тепер давайте послухаємо Lumix S5 2X. Ось таку картинку дають ці камери в автоматичному режимі. І, звичайно ж, ми можемо на DJI виставити і ручні налаштування, так само, як і на Panasonic, але на iPhone, на 12 mini я не бачу великого сенсу так робити. А це вже теж Це зйомка порівняння iPhone 12 mini і DJI Osmo Pocket при недостатньому освітленні. Прямо пішли. Цікаво подивитися, як відпрацює і iPhone, і камера в дуже поганих, можна сказати, умовах. Тому що по освітленню тут уже дійсно можна сказати, що темрява. Так. Ось там взагалі дуже темно. І повторюю, що експозиція у нас в автоматичному режимі. Так, а це тест зображення 4К 60 кадрів на телефоні iPhone 12 mini. Зараз уже освітлення, я скажу так, недостатнє. І DJI Osmo Pocket 3 в автоматичному режимі, так само як і iPhone. І цікаво подивитися, де зображення все ж таки у нас вийде більш якісне. Оскільки телефон <laughs> точно можна сказати, що не новий, а от камерка все ж таки має переваги, як на мене, тому що в неї вже однодюймовий сенсор і дуже непогані, так сказати, алгоритми обробки. Але все ж таки на посту буде все видно. Всі недоліки iPhone і недоліки DJI. Ну що, зараз подивимось, чи можна використовувати цю камеру для зйомки велоблогу. І одразу можете послухати звучання, звичайно ж, запису мікрофону, но нарікань в мене взагалі ніяких немає. І що мені подобається, це, звичайно ж, трекінг обличчя. Я зараз їду по бруківці і тряска є. Мені цікаво, чи на пості буде видно цю тряску. Адже все ж таки це не екшн камера, а така більш карманна камера на заміну телефону. Цікаво, чи вона справиться з завданням частково екшн камери, я б так сказав. Тому що на DJI Osmo Action Треба знімати такий контент не на Pocket 3, як на мене. Але цікаво подивитися, що вийде. Закріплено наче надійно. Але бачите, куту огляду все ж таки не вистачає, якщо ви хочете, щоб було кермо видно, то це треба або якісь 360 камери, або більш ширококутні по типу DJI, GoPro і тому подібних. Але давайте дивитись. Зараз їду швидко і тряска дуже сильна. Це, знаєте, такі критичні умови для цієї камери. Так, знову вона мене трекає. Я вже попросив її не трекати, але вона мене трекає. Знову широкий кут, швидкий проїзд, сильна тряска, хоч і по бруківці. Але я думаю, ви зможете подивитися приблизний результат зйомки, який вона видає. Ну, тречить класно. Тречить класно, і мені дуже подобається вбудований мікрофон. Все ж таки. Діджики вміють робити і звук класний, і картинку. Зараз знімаю, до речі, в автоматичному режимі 4К 60 кадрів на секунду. Не 25, але 60. Ну що, друзі, затестимо звук мікрофону, так сказати. І одразу потестимо, як працює експозиція, контрове світло. І зараз я знаходжусь в центрі міста, гучно грає музика і цікаво, як буде чутно її. Це зараз без мікрофону. І зараз включу вам з мікрофоном звучання. Так, а тепер це звучання з мікрофоном DJI Mic 2, Mic 2, хто як хоче таке називайте. Так само грає музика, але я думаю, що мене все ж таки буде чутно краще і якісніше, ніж зі звичайним вбудованим мікрофоном. Але вже послухаємо на постпродакшені. Так, а це звучання вже з шумодавом. Цікаво, наскільки зможе подавити цей мікрофон шуми, музику. Мені здається, що таке він не подавить, але все ж таки хочеться надіятися, що результат буде кращий, ніж до цього. Музика дуже гучно грає, і мені здається, що мене буде погано чутно, а може і ні. Ну, мені, чесно кажучи, подобається ця насадка, вона трішки додає такої дисторсії бочкоподібної, але воно виглядає прям прикольно, якщо знімати відео в такому форматі, як я зараз. Це дуже корисна штука, можу сказати, тому що широкого кута багато не буває.
Walk up in the spot, they be like, whoa, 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 whoa. Walk up in the spot, they be like, whoa, Walk up in the spot, they be like, walk up in the spot, they be like.
Ну що, друзі, підсумки. DJI Osmo Pocket 3 залишила неоднозначні відчуття. З однієї сторони, я дуже давно хотів покористуватися цією камерою, випробувати в своїх умовах, і вона мені сподобалася своєю компактністю, своєю якістю знімання. А з іншої сторони, вона мене трошки розчарувала, тому що якість знімання не набагато краще за сучасні смартфони. Якщо у вас є сучасний iPhone, в деяких випадках iPhone буде навіть зручніше і краще знімати, ніж DJI Osmo Pocket 3. Але в цієї камери є величезний плюс, те, що це дійсно камера, це не телефон, ти достав її, включив, одразу знімаєш і отримуєш класний результат. Те, що це дійсно кишеньковий монстр, який вміє знімати і 4К 60 кадрів, і 4К 120 кадрів. І тут є підвіс, цей, який стабілізує, який ідеально підходить для знімання відео. Те, що тут є фокус-трекінг, який тречить ваше обличчя, і ти можеш класно знімати себе і не хвилюватися, що ти випав з кадру. Це дійсно фішки, які допомагають тобі легше знімати. І до того ж зрозумілий класний інтерфейс, який буде зрозумілий початківцям, який буде зрозумілий людям, які не багато знімають. Цією камерою можна користуватися і професіоналам, тому що є тут мануальні налаштування, і людям, які тільки купляють свою першу камеру. Дійсно, якщо ви шукаєте камеру для блогу, влогу, ютубу, це один з найкращих варіантів. І якщо ви хочете купити цю камеру, я раджу все ж таки брати комбо-комплект з мікрофоном, додатковою ручкою, акумулятором і так далі. Цей комплект взагалі просто моя повага. Я, чесно кажучи, собі дуже хочу цю камеру, тому що вона зручна, вона дуже класно підходить для біролів, для зйомки самого себе. Мені особливо сподобалось так, як вона записує звук одразу в камеру, не кажучи вже про мікрофон DJI Mic 2, там взагалі просто класна камера, вона мені сподобалась. І що хочу сказати, DJI вміють робити класні речі. Дійсно, вміють класні речі робити, і якщо ви шукаєте недорогу, але якісну камеру для знімання відео, то придивіться на Pocket 3. Ну а на цьому все, друзі. Ось такий от був огляд на маленького компактного монстра DJI Osmo Pocket 3. Залишайте під цим роликом свої коментарі, думки, буде приємно з вами поспілкуватися. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайку, підтримувати Збройні Сили України, підтримувати мій канал по змозі, якщо у вас залишиться там лишня копійчина. Буду вам дуже вдячний. Ну а на цьому все. Побачимось, коли побачимось. Пока!